Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером, який в'яжеться гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні ми в'яжемо 85-й рядок тулуба джемпера. Давайте розглянемо схему. Так, ось наша схема. Так, видно, так? 85-й рядочок. Починається з трьох петель підйому, як завжди, потім одна петля повітряна і, пропустивши один стовпчик, два стовпчика з одним накидом. Потім повітряна петля і знов пропускаємо один стовпчик з одним накидом нижнього ряду 84-го і в'яжемо два стовпчика з одним накидом. Так до кінця рядка. Дуже простий рядок. До речі, хотіла <laughs> поділитися з вами, як виправити помилки от на схемі, якщо ви такі ж хазяйновиті <laughs> і у вас немає коректора у господарстві. Чомусь я завжди забуваю його купити. При тому, що постійно, да, щось роблю, якісь схеми, пишу якісь, роблю якісь записи, і, ну, де можна помилитися. І тут теж от у мене отут була помилка, і ось в цьому рядку я теж зробила помилку. Для того, щоб це виправити і було більш-менш акуратно, охайно і коректно, можна вирізати з папірця такого самого шматочки і заклеїти <laughs> свої помилки. Ось, що я, в принципі, зробила. Ділюсь з вами таким, ну, мабуть, очевидним для розумних людей лайфхаком, але все ж таки, ну, тобто я от в попередньому випадку не здогадалася. Залишила цю помилку, сфотографувала з помилкою, вам показала цю схему з помилкою, сподіваючись, що я поїду до магазину і куплю коректор. Ну і, звісно ж, я забула купити коректор. Тому сьогодні я вже викручувалась, бо, ну, показувати далі схему з двома помилками, а там ще, може, щось <laughs> нароблю, то вже якось, да, ну, не комільфо. Тому отак викрутилась. Користуйтеся. Веселий лайфхак. Ну, або купіть собі коректор, а краще два, бо один точно кудись загубиться, або хтось у вас його утягне. Тоді можна просто замазувати. Так, ну давайте ж будемо в'язати 85-й рядочок.
Хоча там нема нічого складного, але все одно ми зробимо для того, щоб в цьому переконатися. Так, ось завершений 84-й рядок. Ми робимо 3 петлі підйому. І четверту петлю візерунка, яка у нас повітряна петля. Пропускаємо наступний стовпчик з одним накидом попереднього ряду, робимо накид і в другий від гачка стовпчик нижнього ряду попереднього ми в'яжемо стовпчик з накидом одним і сусідній стовпчик з одним накидом також в'яжемо. Ось так. Я не можу зрозуміти, краще з цим штучним світлом видно чи гірше. Мені щось не подобається, наче. Так, видно, да, я сподіваюся? Чи не отак. Отак видно. Так, і далі. Давайте я приберу ось це. Отак буде точно видно. Так, знов повітряна петля. Пропускаємо одну верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду і в наступну петлю робимо стовпчик з одним накидом. І в сусідню петлю також. Ось так. Знов повітряна петля. Пропускаємо тут в нижньому рядку одну петлю пропускаємо, в наступну і ще раз в наступну в'яжемо стовпчики з одним накидом. Ось так. Ось таким чином до кінця рядка. Так, дивіться, 85-й рядок я майже закінчила. Всього виходить ось цих пар стовпчиків з повітряною петлею має бути 75. Всього у нас 225 петель. І от воно якраз рівно ділиться на 75. На 3 виходить 75. Так, тому ось тут у нас стовпчик, ще один стовпчик, і замикаємо ряд з цими трьома петлями підйому. Ось так просто робимо.
Ось цього додаткового стовпчика можна було би уникнути, якщо б перейти або сюди, да, там от зробити з'єднувальний напівстовпчик і ще один два з'єднувальних напівстовпчика і перейти от сюди. І тоді у нас був би отут три петлі підйому, потім стовпчик, потім повітряна петля. Ну, я вже не буду переробляти, залишу так, як є. От. Ну, а ви дивіться, може, якщо ви додивились до кінця, то тоді зробіть два з'єднувальних напівстовпчика додаткових на початку і три петлі підйому робіть замість оцього першого стовпчика. І тоді у вас буде закінчуватися ось цими двома стовпчиками повітряна петля, і будете за три петлі ось тут робити, щоб не було ось цього, ну, додаткового стовпчика. Так. Ось такий вигляд має зараз у нас візерунок, робота. Так, зараз я покажу спереду. Ось таким чином. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!